Як не дивно, але навіть антитерористична операція, десятки тисяч біженців і сотні загиблих іще не для всіх стали війною. Уже тиждень, як українська влада офіційно визнала, проти держави воює регулярна армія Російської Федерації, і конфлікт не збирається вщухати. Проте частина українців і далі живе мирним і байдужим життям, сприймаючи новини про бої як щось таке, що їх геть не стосується. Біда втім, каже Станіслав Ясинський, що російський чобіт тоді скоро виб'є двері і тих, хто думає, що вони далеко.
У вівторок Кабінет міністрів оголосив, протягом сорока восьми годин уся техніка зі складів Міністерства оборони повинна бути передана у штаб АТО. Здається, це був наказ, і пролунав він, здається, більш ніж переконливо. Утім, це лише здається. На цьому ексклюзивному відео, що зняли активісти Автомайдану два дні тому, один зі складів Міністерства оборони. Для тих, хто не зрозумів, там внизу гармати, дуже схожі на ста п'ятдесятидвохміліметрові гаубиці, яких так не вистачає там, там, де наші бійці з автоматами проти танків і ураганів. На складі тиша, і жодна душа не поспішає виконувати указ Кабінету міністрів. Таких складів декілька в кожній області. Усюди та сама картина. Бо замість війни Україна грає в АТО, а добровольчі батальйони й досі вирушають в бій не лише без таких гармат, а навіть без звичайних снайперських гвинтівок та ручних гранат.
От родного министерства получили мы только стрелковое вооружение и, да, пятьдесят бронежилетов. Это точно. Ни подствольных гранатометов, ни простых гранат даже для метания, ни пулеметов, ни эс вэ дэ. То есть никакого тяжелого дополнительного вооружения. Не говоря уже там о каких-то бронированных машинах.
Все, что мы смогли сделать, чем защитить водителя, закрыли своими брониками его. Боковушки мы так броники вешаем. То есть, ну, вот так человек сидит, и хоть как-то его можно сбоку защитить.
Колись маршрутний автобус цей «Богдан» ще донедавна єдиний транспорт двадцять четвертої механізованої бригади з Яворова. Ним, а не бронетранспортерами бійці поїдуть на бойове завдання, бо більшість бойових броньованих машин підбиті чи поламані.
Киевский, который был где-то
девяносто процентов техники, которые грузовики, просто не, непригодны к использованию. Постоянный ремонт.
Вот появились воздушные трассы, вот аэродромы появились.
Волонтери передають десяток надпотужних джі пі ес-навігаторів українським пілотам, бо досі наші літаки літали над Донбасом за картами п'ятдесятих років. Пілоти в захваті, літати стане безпечніше. Але волонтерів мало, і вони не можуть купити для армії нові літаки, швидко навчити пілотів, щоб небо над Донбасом знову стало нашим. Волонтери не можуть озброїти та вишколити армію, хоча й намагаються. Легендарний волонтер «Фенікс» вибив у Міністерство оборони старі бе те ери, на народні кошти везе техніку в Миколаїв, ремонтувати і вдосконалювати. Але насправді наш ве пе ка і казенні заводи Міністерства оборони мали вже чотири місяці працювати у три зміни.
А це вишкіл вихідного дня на одному з полігонів під Києвом. Війна мала би зробити такі курси обов'язковими для усіх чоловіків від шістнадцяти до шістдесяти п'яти. Але поки що усі ці люди прийшли під Міністерство оборони, щоб вимагати порятунку для військових, оточених під Іловайськом. Градус суспільної напруги так високо, що заступник міністра ледве уник побиття, а саме міністерство – штурму. Утім, штурму не сталося, поки що це мирний протест. Протест не проти війни, а радше за неї.
Вони мають бути отам штаб, на передовій, а не отут за цими ворітьми.
Ні бійці на передовій, ні їхні родичі не розуміють, чому на більшість сигналів про готовність знищити підрозділи найманців надходить наказ утриматися від вогню. І чому, коли батальйони просять допомоги, в штабі просто вимикають зв'язок. На передовій не розуміють, чому одні повинні триматися до останнього, а інші можуть покинути бойові позиції і зі зброєю вирушити додому на відпочинок. На війні це зветься просто дезертирство.
Амбросівка там гради полупили сімдесят двойку, а ми вон там повилазили, як ті щурі, як ті криси, а російську там стоять і луплять по нашому братові.
Наша мета – доїхати в місце постійної дислокації на відпочинок, скажімо, перегрупіровку і здачі зброї по місці її отримання.
Вояків відпустили додому, змусивши віддати бойові гранати і ер пе ге. Наступного дня з Новоазовська самовільно виїхало сімдесят п'ять воїнів з дев'ятого Вінницького батальйону.
Вы когда уезжали с батальона, было построение батальона, так? Скажите, пожалуйста, как вас провожал особовый склад батальона? Матюками и плевками. И вам плевали в спину. В спину вам плевали. Да, да.
Ложь! Это ложь! Один, один был, один был зам для по тылу! Один он, штабник, зам по тылу! Командир Остальные кричали герои нам!
Його називають «Монгол», він один з тих вінничан, що залишились на передовій, таких більшість. Це його звернення до тих, хто пішов додому.
Ребят, я не знаю, э, я вам не судья, я не знаю, как вы будете смотреть э, в глаза э, той бабушке, которая последних два рубля отдавала, чтобы вам купить, вам купить необходимое обмундирование, снаряжение. Все те люди, которые всем миром э, помогали нашей армии. Я просто не представляю, как вы будете идти по улице в своем там городе, в своем поселке, э, как вы будете себя при этом чувствовать.
Здається, більшість українців і досі не розуміє, що четвертий місяць Україна воює, хоча слово «війна» досі не вписано в меню столичних ресторанів, його немає в концертних афішах. В реальності АТО більшість України продовжує жити мирним життям, чіпляючись за кожен літній день, за метушню, інфляцію, кредити. АТО – це десятки волонтерів і добровольців, а решта відкупається смс-ками по п'ять гривень.
А то хочеться уникнути, вислизнути, операція дратує. І здається, що обійдуться без тебе, але війна вже в повітрі. І вже давно не з внутрішніми ополченцями, а іноземними найманцями і військами. З кожним днем стає зрозуміліше, воювати і допомагати війні доведеться кожному.
Слава Україні! Героям слава!
Станіслав Ясинський, Григорій Жигалов, Т С Н Тиждень, один плюс один.